Всіх вітаю, компанія Бачу Все. Сьогодні відправляємо черговий такий прилад нічного бачення. Це A G M Wolf чотирнадцять N W два. Комплектують такі прилади в кейси пластикові. По комплектації мануал, інструкція. Далі такий гарний чохол. Сам прилад нічного бачення, серветка по догляду за лінзою. І тут це результати випробувань обов'язково мають в кожному приладі нічного бачення бути. Далі йде J-Arm і Rhino Mount в комплекті обов'язково йде. Єдине, чого нема в комплекті, це немає батарейок, щоб перевірити його. A G M Wolf чотирнадцять N L два це прилад нічного бачення на ЕОПі на зеленому фосфорі. Цим регулятором ми налаштовуємо чіткість або різкість. Це перемикач, вмикаємо або вимикаємо інфрачервону підсвітку. Цим регулятором ми налаштовуємо відстань до лінзи. І це живлення, сюди вставляємо батарейки. В комплекті є такий перехідник, завдяки якому ми можемо використовувати елементи живлення батарейки різних розмірів. Прилад нічного бачення A G M Wolf чотирнадцять N L два має вагу двісті дев'яносто грамів та клас захисту I P шістдесят п'ять. Електронно-оптичний перетворювач Gen два плюс. Час роботи від батареї орієнтовно сорок годин. За свої кошти це дуже достойний аналог P V S чотирнадцять від компанії A G M. Багато було передано їх хлопцям, багато позитивних відгуків. Для Збройних сил України і для волонтерів зможемо зробити на дані прилади і на всю лінійку тепловізорів і приладів нічного бачення A G M закупівельну вартість. Цікавить телефон і контакти в шапці профіля. Ставимо вподобайки, підписуємося, підтримуємо україномовний контент. Всім дякую.